У Харкові погасили поштову марку «Нове сторіччя Українського радіо». На дев'яти марках подарункового лімітованого тиражу зображені радіоприймач, музичний квартет, Успенський собор, Харківська філармонія, Радіодім, Держпром – усе, що пов'язане з українським радіо і Харковом зокрема, бо саме в Харкові з будівлі філармонії шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вперше зазвучало Українське радіо. Диктору тоді у штаті радіостанції не було, тому відкрив передачу технік, який за звичкою зв'язківця промовив у мікрофон «Алло».
О дев'ятнадцятій годині з гучномовців, встановлених на дахах будинків в центрі тодішнього української столиці, пролунало: «Алло, говорить Харків! Всім, всім, всім! Працює перша в Україні радіотелефонна станція».
Перші слова Українського радіо і концерт у виконанні знаменитого квартету імені Війома слухали з семи десятків любительських приймачів, які знаходилися в Харкові. З того часу багато що змінилося і в технічному плані, і в інформаційному. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за ініціативи харків'ян Укртелерадіокомпанії шістнадцятого листопада в Україні працівники телебачення, радіо та зв'язку стали відзначати як своє професійне свято. тридцять років поспіль у цей день вони приймають вітання.
Маємо вам дякувати щоденно за те, що ви тримаєте свій фронт, за те, що ви залишаєтесь на місцях, за те, що ви робите свою роботу і інформуєте населення, зберігаєте свої безпосередньо колективи, тому що ви для нас так само важлива критична інфраструктура, і це розуміє ворог, тому що постійно б'є по а, там, відповідно, Харківській телевежі. Лише ось ми фактично підрахували, сьогодні двадцять чотири ракетні атаки було на Харківську телевежу. Ми пригадуємо Ізюмську телевежу, Вовчанську, Куп'янську, відповідно Балаклійську, Лозівську, які нам постійно приходилося захищати, ремонтувати тощо, тому що, знову ж таки, функціонування радіотелемовлення для нас є стратегічним питанням.
Предки тих, хто пробує знищити Харків сьогодні, ще тоді одразу почали витирати і нищити блискучу історію нашого радіо. Але у Харкова є те, що не вмирає. І українське радіо із харківськими генами – це дивовижний фенікс. Це рідкісного таланту віддані, яскраві диктори, радіоведучі, журналісти із своїм особливим харківським голосом. На цих голосах виростали покоління тих, хто сьогодні тримає нескорене місто своєю унікальною українською любов'ю.
Під час заходу відбулася традиційна церемонія нагородження працівників та працівниць радіо, телебачення, зв'язку, журналістів, операторів, режисерів. Серед корифеїв Українського радіо, які отримали відзнаки обласної адміністрації, редакторка мережі місцевих медіа «Громада Груп» Ірина Мироненко, ветеран праці Генрієта Верба та інші їхні колеги.
Ваші оплески.
А також до дев'яностоп'ятиріччя симфонічного оркестру Українського радіо, третього серед усіх радійних оркестрів Європи, відбувся концерт симфонічного оркестру Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка, який під орудою диригента, заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Морозова, виконав твори української та світової класики із репертуару симфонічного оркестру Українського радіо. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.